Олена народилась і проживала в Бахмуті. До Кривого Рогу разом зі своєю родиною приїхала в листопаді минулого року. Жінка говорить, з рідного міста виїхали тоді, коли вже неможливо було там жити через постійні обстріли з боку армії Р Ф.
Первый прилет у нас был двадцать, после моего дня рождения, двадцать четвёртого сентября, убила нашу любимую собаку. Разнесло полдвора. Мы переселились в погреб, жили до ноября месяца. В общем, с сентября, октябрь, три месяца жили в погребе мы. Был прилет у нас прямо, прямо прямое попадание в погреб. Мы видели фотографию, что там как бульдозер прошел, там ничего уже нету. Жить нам негде.
Через знайомих Олена дізналась про центр підтримки «З Бахмутом у серці». Зареєструвалась тут, аби отримувати допомогу. Хаб відкрили в березні в одній з місцевих бібліотек.
Бібліотека велика, приміщень у нас багато. Ще таким немаловажним був фактор того, що поряд є місце для укриття, наша швид... станція швидкісного трамвая. І тому, розглянувши всі ці за і проти, вирішили, що тут саме таке було і, і безпечне, і зручне місце. Ми разом проводимо заходи. До нас сюди приходять від малесеньких діток, від дошкільнят, які тут вчать українську мову, які тут вчать англійську мову.
Нещодавно тут запрацював й освітній осередок для школярів. Кожне заняття відвідує близько п'ятнадцяти дітей. За словами керівниці хабу, тут вже зареєструвались понад дев'ятсот осіб, з них двісті п'ятдесят – діти.
У нас е, наразі відкрито вже вісім таких осередків. Наша мета – це надання допомоги бахмутянам, як гуманітарної, так і психологічної, юридичної. Більшість ну, питань було направлено на те, щоб сплотити, так, наших бахмутян і надати підтримку в інших куточках України. Вони приходять на різні заходи сюди, або це гуманітарна допомога, або це заходи для діток. І зустрічаються, навіть не знали, що тут проживають їхні сусіди. Тут і обнімаються, і цілуються.
Зареєструватись у центрі підтримки та отримувати допомогу можна через телеграм-канал «Кривий Ріг з Бахмутом у серці». Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.